Я вже випускав відео, як під'єднати роутер, скажімо так, які роутери взяти чотири джі, як їх під'єднати для, до павербенків. Але вам чомусь стало цікавіше, які саме павербенки взяти і купити для роутеру, для, під-, для живлення саме роутеру, бо роутери є у багатьох. І є навіть оптична мережа для того, щоб, коли пропадає світло, у вас був далі інтернет. Але як заживити роутер? Я, наприклад, використовую ось такий павербенк. Зараз покажу вам, розкажу про нього. Це нормальний павербенк, я його використовую дуже давно. І навіть покажу, які дроти використовують для цього під'єднання. Але топ п'ять павербенків саме для роутерів, ну, можна там на деяких ще й ноутбуки е, свої заряджати. На каналі TechnoZone Україна на літо дві тисячі двадцять четвертого року. Поїхали. І відразу приїхали на мій канал, бо підписавшись і натиснувши дзвоник, ви не пропустите подальші наші огляди. Це по-перше. По-друге, по-друге, посилання на усі ці роутери лежать у на роутери. Які роутери, хлопці, на всі ці своїми роутерами, на всі ці павербенки лежать у опису під цим відео на українського продавця з нормальною гарантією і дуже-дуже іменитого. Тож, поїхали. На п'ятому місці в нас е, павербенк, який вже фігурував якось у мене на каналі, ColorWay тридцять тисяч міліампер двадцять два з половиною вати, і він не підходить, наприклад, для заряджання ноутбуків, чи може у вимкнутому стані, наприклад, ультрабуки якісь заряджати. Але дуже добре підходить для того, щоб заживити ваш роутер. А в ньому є Quick Charge чотири, Power Delivery три, можна навіть заряджати мобільні телефони, тобто якщо у вас є там потреба не тільки роутер заживити, а ще й телефон заряджати. Тут є два Type A, два звичайних ю ес бі, Type-C і один Lightning від айфонів, скажімо так, дріт можна використовувати. І поїхали. Максимально він видає дванадцять вольт півтора ампери чи дев'ять вольт два ампери. А, і навіть є на Lightning дев'ять вольт два і двадцять два ампера. І на входи він бере теж швидка зарядка, в нього є дванадцять вольт півтора ампера. Будь ласка, заряджайте скільки хочете. І навіть тут заявляють, що в ньому є VOOC і Dash для OnePlus чи там інших телефонів, яким потрібен такий тип е, зарядки. Але, що я вам скажу, на двадцять, на двадцять два з половиною вати той самий OnePlus, наприклад, він і так буде сприймати Power Delivery з такою потужністю. Тож немає сенсу у тому VOOC і Dash у цьому павербенкові. Але павербанк непоганий, ColorWay нормальний, скажімо так, виробник. Далі в нас ColorWay теж, але сорок тисяч міліампер, і він вже шістдесятип'ятиватний. В ньому є два Type A, два Type-C, один Lightning, Quick Charge, Power Delivery, Delivery. І тут же він максимально може нам дати двадцять вольт три двадцять п'ять ампера на Type-C-шечках. І це вже добре, бо ми зможемо під'єднати. Ну, в мене, наприклад, стоїть Asus VivoBook Pro, і він спокійно живиться від цього павербенку на сорок тисяч міліампер Будь ласка, ви може-, можете зарядити його декілька разів. І працювати, звісно, і ще й роутер, е, заживити. Нормальний, е, павербенк за нормальною ціною дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень за сорок тисяч міліампер, а, бо інший в нас йде павербенк Baseus Star-Lord. Ну, в мене більш старша версія на шістдесят п'ять ват, а, на яку було дуже багато якихось там нарікань, бо вони, ну, дуже потужні. Вони зробили другу ревізію, це Baseus, Baseus Star-Lord двадцять тисяч міліампер на двадцять два з половиною вати, у якого немає тих проблем, які були у старшої версії. І в ньому є дві Type A-шечки, Type-C-шечка, мікро ю ес бі і, звісно, Lightning на двадцять тисяч міліампер. Пос-, видає він максимально дванадцять вольт, а, півтора ампера. Дуже класний металевий корпус, і він дійсно класно підходить для заряджання, наприклад, айфону, для заряджання, ну, для живлення самого роутеру, а, і він досить якісний. Це Baseus. А, а наступний, якщо там хочеться Baseus, я, знаєте, їх так об'єднав, бо це Baseus Elf Digital двадцять тисяч міліампер, ну, може вам захочеться купити щось саме для ультрабука. То ось такий шістдесятип'ятиватний на двадцять тисяч міліампер в Baseus Elf Digital теж непоганий, практично той самий, з таким індикатором, а, нормальний собі павербенк. А ось цей павербенк мені дуже подобається. Я робив на нього огляд, я, до речі, закинув і посилання на огляд. А, бо, а, знаєте що? Тут класний інформативний дисплей, який показує а, вольтаж, ампери, скільки він заряджає, показує, скільки часу пройде для того, ну, на зарядку, скі-, наскільки ще вистачить. А, в нього класні комунікативні с-, е, здібності, в нього два, дві Type-C-шечки. А, в нього, дивіться, от зараз покажу, в нього дві, е, звичайних ю ес бі. Він зі швидкою зарядкою на сто ват і, звісно, підтримує і Power Delivery, і Quick Charge три, і чотири, і, звичайно, дуже швидко заряджається. Дуже класнючий, за дві тисячі дев'ятсот сім гривень мені подобається. А ось оцей павербенк я собі замовив, ну, я зв'язувався з магазином, а, вони сказали, що буде, а, цього тижня вже, обіцяють, бо це Ugreen, найулюблений виробник саме ось таких павербенків, там він просто мій найулюбленіший виробник. А, це пі бі двісті п'ять на двадцять п'ять тисяч міліампер, сто сорок п'ять ватний, і е, він підходить і для зарядки ноутбуків, і для зарядки роутерів. Е, і ще вони заявляють, саме Ugreen, що тут можна використовувати як ю пі ес, е, при ю пі ес режимі. Тобто він може бути увімкнутий постійно у мережу і видавати, е, ну, скажімо так, пробросом давати живлення на роутер, а потім, коли вимикається, він буде живити ваш роутер. Нормальна така собі тема. Коли підете по, за посиланням, ви побачите, скільки, скільки він коштує. А для того, щоб їх під'єднати, нам, звісно, потрібні дроти, наприклад, ю ес бі на ді сі. Ось такий в нас є X-Tech ю ес бі. Це в нас від п'яти до дев'яти вольт нуль шість ампера, однометровий, з розміром п'ять і п'ять на два один. Це конкретно для роутерів. До того ж, в нас є ось такий, бачите, дев'ять дванадцять вольт. Ось він, дев'ять дванадцять вольт, нуль шість, там, от від нуль шість до одного ампера. Ось такий нормальний ді сі дванадцять вольт output. І теж з роз'ємом п'ять і п'ять на два один міліметр. Теж за сто сорок дев'ять гривень класний, класний дріт. Ви де, де можете подивитися, є скільки він їсть ваш роутер. Взяли блок живлення, подивились, скільки він видає. Тобто тут навіть написано п'ятнадцять вольт, але це не від роутера. І е, кабель Dynamode ю ес бі п'ять вольт від п'яти, це він з перетворювачем до дев'ять дванадцять вольт, він такий короткий, нуль вісім метрів з перехідниками. Е, нормальна така річ, де двісті шістдесят п'ять гривень, дуже мені подобається. Тобто оце все купивши один, один з павербенків і купивши один з перехідників, ви зможете живити ваш роутер для того, щоб бути постійно на зв'язку. А з вами на зв'язку постійно TechnoZone Україна.